На каналі «Житомир» інформаційний випуск новин. Підсумки середи дванадцятого квітня. Мої вітання. І розпочнемо з таких подій. Сьогодні Всесвітній день авіації та космонавтики. Житомирський онкодиспансер оснастять сучасним медичним обладнанням. Рятувальники та церква за безпеку великодніх свят. Сьогодні Всесвітній день космонавтики. Цього дня виповнилося п'ятдесят шість років з дня першого польоту людини у відкритий космос. Як у Житомирі вшановували творців космічної справи, з подробицями Сергій Косюченко.
Більше чотирьох місяців підготовки, двадцять п'ять висококваліфікованих претендентів, затвердження креслень та проєктів і нарешті дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Прорив у розвитку світової космонавтики. Перший політ людини у космос. сто вісім хвилин у космічному просторі, повний оберт навколо Землі та вдале повернення додому. Молодий льотчик повернувся відомим на увесь світ, а на батьківщині став героєм.
Я обыкновенный русский человек, каких у нас в Союзе очень много. Такой же, как десятки и сотни тысяч советских юношей и девушек.
Багато житомирян зібралось на головному майдані міста, аби пригадати людей, які дали початок космічній ері на Землі. Минуло вже понад півсторіччя, а за словами багатьох житомирян, для них День космонавтики й досі залишається не просто днем у історії, а справді святом.
Для меня этот день не только свято, а для меня этот день тридцать лет службы под руководством Сергея Павловича, в его системе. тридцать лет и сын мой прослужил в его системе. Так что у меня для этого день не только праздник, а величайший день моей жизни и моей семьи в том числе.
Військовослужбовці кажуть, що присутність на таких заходах повинна бути не лише професійним обов'язком, а свідомим рішенням кожного громадянина.
Моя особиста думка – це те, що ми повинні не лише пам'ятати про здобутки цього геніального вченого, але і примножувати їх уже нашій незалежній Україні. Повинні розвивати нашу ракетно-космічну галузь, яку ми забезпечуємо як кадрами, професіоналами. І я вважаю, що це одна із основних напрямків, які має розвивати наша держава.
Житомиряни різного віку разом з гостями міста вшанували творців космічної справи, а військовослужбовці привітали представників авіації та космонавтики парадом. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Упродовж теми у музеї космонавтики імені Корольова за підтримки Житомирської міської ради сьогодні назвали переможців першого конкурсу юних астрономів і астрофізиків імені Леоніда Грищука «Лабораторія Всесвіту» серед старшокласників міста Житомира. Видатний вчений астрофізик Леонід Петрович Грищук народився і виріс у Житомирі. Професор був першим, хто передбачив виникнення гравітаційних хвиль при народженні Всесвіту. Розшифровка недавно зареєстрованих гравітаційних хвиль допоможе людству заглянути в далеке минуле і дізнатися про процеси, що відбувалися в найбільш ранні миті виникнення Всесвіту. Родина професора ініціювала конкурс для мотивації молоді до поглиблення вивчення фізики, астрономії та астрофізики, пошуку обдарованої молоді та її заохочення до вивчення природних наук з орієнтацією на подальшу наукову діяльність в області астрофізики в Україні, популяризації знань про Всесвіт, космічної діяльності людства, видатних вітчизняних і світових вчених. За результатами участі у двох турах названо трьох переможців конкурсу, яких нагороджено дипломами, подарунками, грошовими нагородами. Організатори сподіваються, що конкурс стане традиційним.
Леонід Петрович Грищук зробив вагомий внесок в розвиток загальної теорії відносності, в розвиток квантової гравітації, супергравітації, еволюційної теорії походження Всесвіту. Він був професором університетів Колорадо, Сент-Луїс, Сполучені Штати Америки. Він працював і був професором в університеті Кардіф, Уельс, Великобританія, очолював відділ астрофізики і космології Державного астрономічного інституту імені Штернберга.
Мета конкурсу – виявлення дітей, обдарованих в галузі астрофізики, астрономії, ну і таких дітей, які виявляють цікавість цій, цій ділянці.
Астрономія – це дуже важливо для мене. Я люблю читати про неї, люблю вивчати і дізнаватися щось нове про неї.
Житомирський обласний онкодиспансер оснастять новим медичним обладнанням, укомплектованим за найсучаснішими технологічними вимогами діагностичним приладом та хірургічним апаратом для зварювання тканин людського організму. Це дасть можливість вперше на рівні області проводити складні операції з видалення ракових пухлин, а головне – виявляти важку патологію на ранніх стадіях, що може врятувати людині життя. Медичну апаратуру закуплять за кошти обласного бюджету. Таке рішення ухвалили депутати Житомирської обласної ради на десятій сесії під час розподілу залишку суми від перевиконання обласного бюджету за четвертий квартал минулого року.
За словами голови обласної ради Володимира Ширми, один мільйон гривень – це лише перший транш у посилення лікувальних потужностей онкодиспансеру. На наступній сесії закладу спрямують ще чотири мільйони гривень. Заплановано, що фінансові вливання стануть регулярними і вже за два-три роки медичну апаратуру повністю оновлять. На обліку обласного онкологічного диспансеру перебуває двадцять дев'ять тисяч жителів Житомирщини. Щороку лікарі виявляють три тисячі нових випадків. Дві тисячі хворих у рік помирає.
Дійсно, на медицину, як завжди, вісімнадцять і два десятих мільйона. З вісімнадцяти і двох десятих мільйона знову ж таки левова доля десять з половиною мільйонів спрямовується обласній клінічній лікарні. Крім обласної клінічної лікарні, сума коштів виділяється і для онкодиспансеру на придбання дефібрилятора, і на придбання електрозварювального хірургічного апарату для зварювання тканин.
Сьогодні ми виділяємо кошти, виділили вже кошти, я там не пам'ятаю скільки, але десь біля мільйона гривень теж, по-моєму, на обласний онкоцентр. В першу чергу, от сьогодні чули, там обладнання, яке дороговартісне, якесь треба чотири мільйони, от на наступному сесії ми будемо виділяти. Я озвучив, що після сесії на наступному тижні, я думаю, що в нас буде спільне таке ще засідання, де ми це питання будемо обговорювати разом з депутатами, разом з адміністрацією і будемо шукати шлях, як його вирішити.
Ми не будемо шукати інші варіанти, десь переносити онкодиспансер. Він повинен бути тут. Перш за все, що людям добиратися на лікування. Друге, це сьогодні медперсонал. І третє, вже люди якось привикли до цього. Тому і депутатський корпус, і голова обласної державної адміністрації ради, ми прийшли до, до одного знаменника, що на слідуючій сесії виділяємо чотири мільйона коштів для придбання відповідного обладнання е, діагностичного, яке зможе сказати і показати, що дійсно у людини є проблеми із здоров'ям. А у дальнішому виділення коштів вже принаймні на документацію, на добудову є. І таким чином щороку по мільйонів десять вкладати, два-три роки і буде лікарня.
З метою недопущення пожеж в культових установах під час великодніх свят рятувальники провели профілактичні рейди в релігійних закладах Житомира, де будуть проводитися нічні служби. Під час інструктажів присутнім роздали пам'ятки з основних правил пожежної безпеки, яких потрібно дотримуватися, аби запобігти виникнення загорянь. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій звернулися до священнослужителів із закликом у святкові дні приділити особливу увагу людям похилого віку, які через вікові проблеми зі здоров'ям можуть знехтувати правилами протипожежної безпеки і випадково стати винуватцями займань.
Священнослужителі продемонстрували, як готуються до заходів у плані забезпечення пожежної безпеки. Перевіряють на справність вогнегасники, забезпечують наявність металевих ємностей для зберігання використаних свічок, розміщ... розміщують додаткові інформаційні матеріали. Після проведення богослужінь рятувальники області особисто звернулися до прихожан та нагадали, що необережне поводження з вогнем та залишені без нагляду церковні атрибути є однією з причин виникнення пожеж під час святкування Великодня.
Чергові заходи полягають в тому, щоб е, використовувати відкритий вогонь безпечно, а саме е, свічки, які будуть знаходитися в корзинах, е, потрібно, щоб були е, під них підложений якийсь матеріал негорючий, щоб воск, який скапає, е, не міг е, підпалити е, легкозаймисті матеріали, які будуть знаходитися в кошику. Це може бути поліетиленовий пакет або е, якийсь, е, якийсь папер.
Наш випуск триває, і у другій частині вам розкажемо про таке. Під прицілом безпеки або як діти, граючись, вивчали правила безпеки. Та як житомирські школярі готували великодній кошик для військових. У приватних помешканнях правоохоронці продовжують знаходити заборонені наркотичні речовини. Санкціонований обшук поліцейські управління протидії наркозлочинності та Новоград-Волинського відділу поліції провели у будинку тридцятиоднорічного жителя селища Миропіль Романівського району. Спочатку знайшли амфетамін та марихуану, а згодом пристрій для вживання наркотичних речовин, а також піротехнічний засіб військового призначення, незареєстровані обріз мисливської рушниці та газовий пістолет. Наркотики та вибуховий пакет знайшли спеціально навчені собаки. Також у будинку знайшли металеві частини, які у разі їх поєднання в єдине ціле можуть стати вогнепальною зброєю. Нині це перевіряють фахівці, розповів начальник управління протидії наркозлочинності Головного управління Національної поліції Житомирщини Олексій Душейко. Усе виявлене відправили на експертне дослідження, за результатами якого прийматимуть рішення щодо остаточної правової кваліфікації події. Чоловікові може загрожувати покарання у вигляді ув'язнення терміном до семи років.
На даний час проводиться досудове розслідування за двома статтями. Статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України «Незаконне зберігання наркотичних засобів» та статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України «Незаконне зберігання вогнепальної зброї». Останньому загрожує позбавлення волі сроком до семи років.
Рятувальники спільно із працівниками газової служби обласних організацій Товариства Червоного Хреста, добровільного пожежного товариства, волонтерами провели для дітей та дорослих ігрову шоу-програму «Під прицілом безпеки». Для маленьких відвідувачів розважального центру діяли чотири імпровізованих майданчики безпеки, на яких одночасно демонстрували майстер-класи представники екстрених служб Житомира. Детальніше Ольга Степуренко.
Не можна гратися спичками, тому що на, е, бі- е, мож- може згоріти будинки.
Ось так у формі гри діти не просто були учасниками конкурсів, але й одночасно вивчали правила поведінки у непередбачуваних ситуаціях. Дітям така форма роботи сподобалася, особливо коли по завершенню завдання переможці отримували подарунки.
Перше місце зайняла надула шарик найвеликий. Е, Про номера, якщо ми знаємо. сто два – це міліція, сто три – це скора, сто один – це пожежа, сто чотири – газова служба.
Під час практичної частини фахівці добровільного пожежного товариства показали маленьким учасникам, як правильно користуватися вогнегасником, та навіть дозволили спробувати себе в ролі пожежника.
О, одяг пожежного. Мені не, не дуже комфортно. Оця штука.
Фахівці Червоного Хреста України навчали дітей робити штучне дихання, а співробітники газової служби розповідали алгоритм дій у випадку виявлення в приміщенні запаху газу. Така форма навчання правил безпеки дуже корисна, переконані батьки маленьких учасників.
Я вважаю, що і вдома повинні батьки навчати, і в дитячому навчальному закладі, і в школі так само. Тому що діти мають знати, як і чому треба слідувати при певних обставинах.
Такий розважальний захід співробітники Д С Н С для дітей організували вперше. Під час ігор та конкурсів діти мали можливість не тільки закріпити, а й на практиці продемонструвати отримані знання з правил безпеки.
Сьогодні ми намагалися залучити всі екстрені служби: це і патрульна, і фахівці медичної служби, і газової служби, і добровільного пожежного товариства до навчання дітей правилам безпеки життєдіяльності. Адже на сьогодні, так як дітей очікує безліч небезпек, вони повинні в першу чергу пам'ятати про ці правила і дотримуватись, і не забувати.
Планується, що ігрова програма «Під прицілом безпеки» для дітей стане традиційною. Ольга Степуренко, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Житомирські школярі власноруч виготовили вироби великодньої тематики, аби передати їх у подарунок для військових, які нині перебувають в зоні АТО чи на лікуванні в шпиталі. Акція «Великодній кошик» вже другий рік проходить у Житомирі. За словами організаторів, охочих долучитися до благородної справи щоразу більше. Як діти готували великодні подарунки для захисників, дивіться у сюжеті.
От ізначально приходять діти і питаються, вони, ви передасте це в зону АТО чи не передасте? Якщо передасте, ми будемо старатись. Ну так, дітки стараються.
Житомирські школярі охоче долучилися до акції «Великодній кошик». Вони малювали, вирізали, плели і створювали сувеніри ручної роботи. Особливої уваги надали великодньому атрибуту – писанці і її розпису різними техніками.
Трошки важко. Потрібно навчитися і не один раз потрібно це робити, а багато. Щоб навчитися добре, рівно малювати лінії. Це, це, це на все потрібен час.
Різні локації з цікавими майстер-класами писанкарства, бісероплетіння та інших витворів ручної роботи особливо захоплювали дітей. Вони залюбки робили великоднього кролика та курчат.
Я думаю, коли хочеш щось зробити, то не складно. Так? Ми он, дивимося одна на одну. Є у нас за приклад он, курчатко. І весело, я думаю, з, з хорошим настроєм робимо такі веселі поробочки.
Для військових солодкоїжок особливий подарунок – букет із солодощів.
Зараз всі привикли дарувати квіти, якісь, ну, щось таке. А це, можна сказати, як два в одному. І гарно собі акуратно витягнув цукерку, ну, скуштував, якщо ти її захотів, і залишилася квіточка, і гарна композиція, і милує око.
Організатори заходу стверджують, що таке дійство формує у дітей патріотизм та спонукає ділитися власним часом, вмінням та любов'ю з іншими.
Діти роблять пасхальний зайчик.
Школу ми запрошували всіх по місту Житомира. Скільки буде дітей, ми до кінця не знаємо, тому що минулого року ми планували ну, до ста, але було більше двохсот дітей.
Хлопці чекають любе, любе письмо, любе, любого ангелочка. Вони приїжджають з, з цими письмами, приїжджають з цими поробками сюди додому. Вони вішають їх на, в рамочках, вони все, вони дуже бережуть, тому що для хлопців вони дійсно розуміють, для чого вони там стоять.
Усі поробки, які зроблять діти, волонтери відправлять на схід України та у військові шпиталі для захисників. Таким чином подякують військовослужбовцям за мирне небо над Житомиром та Україною. Юлія Свінціцька, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Один із вас виставку із такою назвою фоторепортера-уродженця Житомира Валеріана Антоновича відкрито у фоє телецентру у Житомирі. Її представляє вдова фотографа, знана журналістка Ірина Антонович. Подружжя не лише працювало разом, а й мало спільні погляди та інтереси. Життєвим девізом фоторепортера було висловлювання Еммануїла Канта «Майте мужність жити своїм розумом». Відкриття фотовиставки зібрало усіх шанувальників творчості Валеріана Антоновича.
Він залишив золоті ключі. Ті світлини, на які ми дивимося, і це не просто світлини, це частина життя, частина його життя, частина життя кожного з нас.
У центрі об'єктива фоторепортера Антоновича – людина, одна з багатьох. Її емоції, стан, стремління відображають суть події навколо. Відчувати людську сутність було рідкісною здатністю Валеріана, розповідає його вдова Ірина.
Він одразу розпізнавав людей, добрих і не дуже добрих. І одразу ті, що були добрими, вони ставали в колі його друзів, і він з ними співпрацював, це були творчі проекти. Ну, а на виставці також представлено багато фотопортретів людей праці, українців, які присвячують своє життя своїй професії улюбленій.
Під час Революції Гідності Валеріан Антонович, документуючи події, щоденно проводить зйомку на головному майдані України. У дні найзапеклішого протистояння отримує легке поранення. З дві тисячі чотирнадцятого року спільно з Товариством Червоного Хреста України організовує всеукраїнський фотоконкурс та серію фотовиставок у різних містах України, присвячених волонтерам Червоного Хреста.
Він весь час перебуваючи там, роблячи світлини цієї історії, мав на меті показати в майбутньому для поколінь, що це воно було, яким чином люди відгукнулися на цю трагедію.
Валеріан Антонович співпрацював із загальнонаціональною програмою «Людина року». Остання фотовиставка, присвячена волонтерському рухові, відкрилася у рідному місті Валеріана – Житомирі.
Валеріан дуже довго йшов до цієї виставки, і прийшов він до неї після свого життя. Як то кажуть, повернення до витоків, повернення до джерел, а вже з тим досвідом, який здобув у світі. І ти розумієш основну цінність свого першого місця, з якого ти вийшов, де ти народився. Тому я думаю, що якщо Валеріан десь тут серед нас, він дуже радіє.
Це одна з останніх його світлин. Валеріан Антонович пішов із життя у віці сорока семи років під час фотозйомки визначної події для християн на День хрещення Київської Русі двадцять восьмого липня дві тисячі п'ятнадцятого року на території Києво-Печерської лаври з фотокамерою у руках. Вікторія Лук'яненко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Далі у випуску спортивні події від Сергія Богінського.
Олімпійське лелеченя – таку назву мають традиційні змагання, які щороку відбуваються в нашій області серед учнів шкіл п'ятих-шостих класів. Перші старти відбулися в Андрушівському районі на базі місцевої школи номер один. Тут зібрались команди фактично усіх населених пунктів Андрушівщини.
В рамках держави це дуже визначний захід, йому придається дуже багато значення. От і повірте мені, ось уже е, декілька років поспіль ми проводимо цей захід і починаючи з загальноосвітніх шкіл, районний рівень, і обласний. От, дійсно, що такий дуже великий позитивний резонанс.
Команди мали змагатись в багатьох різноманітних конкурсах. Це і творче представлення команди, спортивні естафети, вікторини, де учні мали можливість проявити різнобічно свої таланти. Переможці отримали не тільки призи, грамоти і медалі, а й можливість представляти свій район на обласному рівні.
Сьогодні ми дуже веселі і життєрадісні. Мені тут дуже подобається і всім нам.
Цікаві було змагання?
Да, нам дуже сподобалось, ми дуже щасливі, що, що ми попали сюди на це змагання, на цей фестиваль. І ми в майбутньому теж захочемо ще брати участь у таких змаганнях і будемо і близько, і далеко їздити, щоб приймати участь у таких змаганнях.
Найцікавіше було нам готувати танець. Ну і ми кажуть, що ми це зробили.
Мені здається, що було найцікавіше естафета, тому що там бігати, всяке спортом займаємось.
Організатори таких змагань і конкурсів переконані, що вони є стартом для подальших успіхів, свідчення тому перемоги спортсменів району на всеукраїнських і навіть міжнародних змаганнях.
У минулому році саме учні нашого району стали чемпіонами Європи з гирьового спорту в Латвії. Друге місце, срібна медаль. В цьому році також у нас велика подія. Учень нашої шко-, нашого району, Європовицької школи та Зарубинецької школи став чемпіоном України з армспорту. Перше місце. Також його брата, друге місце з армспорту серед юніорів. І також велика для нас подія, що Гайдамака Вікторія також стала переможницею в чемпіонаті України, друге місце з армспорту серед юніорів.
Окрім призів та подарунків, учасники районного етапу Олімпійського лелеченя отримали позитивні емоції від змагань і спілкування.
Я дуже рада, що ми виграли. Того року ми їздили, ми не зайняли перше місце, а цього року ми виграли перше місце і цей золотий кубок.
Сергій Багінський, Максим Возний, новини Житомирщини.
Це усі новини цього дня. За мить інформація від синоптиків. Заходьте на наш сайт ті ві радіо зет ком крапка ю а та в YouTube. Там новини є завжди. На все добре. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та по області очікується похмура погода, місцями короткочасні дощі. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря тринадцятого квітня вночі сягне від шести до восьми градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс одинадцяти.
чотирнадцятого квітня стовпчики термометрів вночі сягнуть від плюс чотирьох до плюс шести. Вдень буде плюс дев'ять, плюс одинадцять. п'ятнадцятого квітня вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс три, плюс п'ять, вдень плюс десять, плюс дванадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика і зростатиме. Вологість повітря шістдесят відсотків.